Телефонує слідчий і просить приїхати, чи це точно поліція? Як перевірити по телефону це? Розповідаю. Значить, перевірити по телефону ви ніяк це не зможете, тому що це простий номер телефону, він може бути ні до чого не прив'язаний, тому перевірити по телефону ви не зможете ніяк. Якщо це справжній слідчий телефонує, він запросить вас до відділку поліції. Він не буде намагатись у вас отримати якусь інформацію по телефону, тому що ця інформація йому, як доказова база в якомусь кримінальному провадженні, нічого не дасть. Йому потрібно буде допитати вас офіційно. Тому, якщо вас викликають у відділ поліції, обов'язково беріть з собою адвоката, це допоможе уникнути будь-яких проблем або незаконних дій зі сторони поліції в вашу сторону. І, прибуваючи на місце, обов'язково вимагайте пояснень, по якому питанню вас викликали, в якому ви статусі, і попередньо намагайтеся з'ясувати, які саме запитання буде задавати вам слідчий, або яку саме інформацію він намагається у вас отримати.